Так, всім привіт. Бачу, багато людей писало в коментах під попереднім відео про фарм відкритого данжу. Питалися люди, де нафармити ось цих Abyssal Contract токенів. Ну і зараз я, напевно, просто розказати, де їх взяти, це буде дуже скоро. Тому я паралельно з тим, як розказую, ще буду показувати, як я їх фармлю. Такий вийде відос напівгайд, напів просто геймплей. Або, як ці відоси називаються, звичайний день в Throne Liberty, чим я займаюся. Приступимо. Так, саме перше вам дають ці Abyssal Contract токени, як бачите, за те, що відправляєте Амітої. Точно не знаю, з яким шансом вони падають. Напевно, контракт токени дають 100%. Але, як бачите, 10 штук. Одна монетка в розмірі 10 штук, і їх дають 85. Тобто 850 за одне відправлення Амітої вам дають цих контракт токенів. Як на мене, доволі непогано. Раз в день, може, якщо ви граєте більше, у вас є більше справ, відправили два рази в день Амітої. 8 годин вони побігали, позбирали і принесли вам 850 штук. До речі, ось вам такий, я не знаю, чи це є якісь міні-фішка, чи це є якась пасхалка, але коли натиснути на цього Амітої в його домі, то він буде з вами ходити. Не знаю, для чого це, це просто, напевно, такий прикол. Менше з тим. Далі. Давайте далі ми приступимо до контрактів. Ого, я навіть не бачив, що тут дають якісь приколюхи. Це класно. Так, далі. Далі за що дають ці контракт токени? Це контракти. За один контракт дають 50 тих токенів. Значить, їх дають з контрактів, заодно вам покажу, які контракти варто брати, щоб їх максимально швидко робити. Хто не знав, в новому місті, як воно називається, Herba Village, є два контракт мерчанта, контракт менеджера. Для чого це зроблено? Щоб ви могли брати більше контрактів, які вам потрібно, і ролити в них двох. Тобто, от я заходжу тут, значить, в мене зараз скільки? Значить, зараз в мене один контракт є в Crimson Manor. Тут мені більше нічого не потрібно. О, зібрати бутилку в Crimson Manor. Які контракти я пораджу вам брати? Контракти варто брати на Letters in Bottle, це є записка в бутилці. Супер легкі контракти, приходите на озеро, юзаєте бутилку, вам дають, ну, контракт виконаний. Далі.
Ці контракти. Чекайте, це цей самий просто Merchant Manor. О, зразу у нас є два контракти в одну ту саму територію. Зібрати ітеми три штуки. Це тобто зібрати три ресурси любих. Теж дуже легкі контракти, раджу вам їх теж брати. Просто любі ресурси. Руда, дерево, трава, все, що по дорозі знайдете, гриби, підбирайте три любих ресурси на цій території. Територія здоровенна. Контракт виконаний. От, в мене є на цій території зібрати. Я не показую, як ця територія виділяється. Ну, думаю, от на цій частині, тим більше тут дуже багато ресурсів. Тут на один квадратний метр ви прямо біля спавну, я думаю, можете тепнутися і зібрати три ресурси. Це 100%. Я навіть зараз вам покажу. Просто я візьму ще один контракт. Так, в мене ще є слот під один контракт. Все, цього чувака мені не потрібно, тепер я додивлюся, що в нього є. Swamp, Forest. А, секунду. Є ось такий контракт. Old Dish and bring the cat to its shelter. Це, коротше, вам потрібно знайти в сіні кота і завести його до його дому, до ліжечка. Багато теж, хто бачив, пишуть, як це робити, і ліпше цей квест не брати. Він супер легкий, і теж вам покажу, як він виконується. Маєте два менеджера, вони якраз для того, щоб ви могли собі в них ролити контракти і набирати тільки ті, які вам потрібні. Це в тому випадку, якщо ви не маєте віпки, тому що з віпкою ви можете просто до бутилки постійно призивати контракт менеджера, брати квест, здавати, брати, здавати і так безкінечно. Ну, поки не закінчиться контракт. Так, значить, йдемо сюди. Кота витягнути теж знаходиться в Merchant Manor, так що мені повезло, в мене там три контракти. Все виконується зразу. Ось дивіться, я появився, міні-карта. Просто вся територія навкруг засипана ресурсами. Я повертаю сюди. Маєте трава. Десь тут є гриб, вон є гриб. Просто одні біля одного. О, і зразу маєте, до речі, кота. Значить, ось таке сіно, воно труситься. Якщо воно не труситься, там кота нема, ви не юзнете. Біля цього сіна є тарілка. Чи що це, якийсь казан? Юзаєте його. І з сіна вилазить кіт, який мав би їсти з нього, але він чомусь їсть землю. І тепер він ходить за вами. Все, ви бігаєте, він ходить за вами. По дефолту всі їхні ліжечка розташовані прямо біля них. Але тут біля телепорту воно трошки далі, воно знаходиться напроти. Знайти його теж не тяжко, вони завжди знаходяться в якомусь або домі, або в якихось розвалинах. Ось, вона називається Cat's Respite. Ось таке ліжко, тут якісь пшениця, ще щось. Приводити кота, він підходить, вилазить сердечко, він лишає вам Не знаю, що там, gift якийсь, Cat's Gift. Юзаєте, контракт виконаний. Далі пробіг пару метрів. Да, о, гриб. Юзнув. Все, плюс ще один контракт. Лишився контракт бутилка. Бутилка знаходиться ось тут, в куті, в цьому такому гаку. Просто стрибайте в воду і пливете. Щоб дізнатися, де вона знаходиться, просто натискаєте на цей контракт, от знайти бутилку Merchant Manor, знаходите, воно вам на міні-карті виділяється територія, де є оця бутилка. Ну, після пару разів, як ви зробите контракти, ви будете знати знаходження всіх бутилок, там місця легкі і видні. Пораджу ніколи не брати контракт, щоб бутилку взяти в цей Forest of the Great Tree, тому що тут бутилка знаходиться десь отут. Це є гора величезна, щоб на неї залізти, це там дуже багато геморою. Ну, як бачите, бігти від одного телепорту ось сюди, тут прийдеться залізати по цій горі, або тепнутися сюди, тут є ліфт, виїхати на ліфті і отак от бігти. Ну, коротше, дуже багато, дуже, дуже довго пертися. Так що я б не радив. Так. Зараз, якщо знайду, покажу вам ще один контракт є з акулами зв'язаний. Теж бачив, люди писали. І є ще один дуже противний контракт з орками. Теж вам його покажу. Тільки на випадок тоді, коли ви його взяли і не хочете його скіпати. А так, то ні в якому разі не беріть, тому що це дуже геморойний контракт, його тяжко знайти. Це навіть, по-моєму, тяжче, ніж перебити мобів. Є ж контракти перебити мобів. Так, Swamp Forest, Swamp, Swamp. О! Save Resistance Soldiers. Це цей геморойний контракт, я вам його покажу. І. Black Anvil Forge. Old Dish це кіт. Alcohol Barrel. Це бочка з алкоголем. Теж покажу. Значить, бочка алкоголю. Вона завжди знаходиться на території дворфів. Супер легкий контракт теж. Просто покажу вам, щоб ви не шукали. Такий зразу буде міні-гайд, як пофармити цих монет і які контракти варто робити, і де знаходяться якісь нюанси. Ось зразу біля спавну є ось така бочка, ви її юзаєте.
Все, контракт зроблений. Тут появляються три гноми, які йдуть бухати. Це, контракт є. Так. Пораджу вам набирати контрактів, якщо можете, всі в одну сторону, щоб ви не телепортувалися між місцями. От так, як ви до цього виділи, я набрав Merchant Manor 3 контракти, пробігся ту, ну, хвилинку часу, зробив 3 контракти, все. Так, взяв я. Давайте покажу вам той гидкий контракт в Forest of the Great Tree. Значить, Forest of the Great Tree. Save Resistance Soldiers. Натискаєте, і вам вибиває просто по всій карті дофіга таких точок, де є цей контракт. Що це за контракт? Можливо, зараз, тому що друга, майже третя ранку. Людей нема, ці контракти легше буде зробити, але я не впевнений. Так, перше місце. Я приземляюся, тут лежить ось такий лук. Ви його юзаєте, нічого не відбувається. Чому? Тому що на одній з цих точок, на одній з цих всіх точок мають бути люди, яких б'ють орки. І ви маєте до них прибігти, побити всіх орків, тоді ці люди вам подякують, це солдати. І лишуть мішечок з нагородою. Ви його юзаєте і получаєте, ну і контракт виконується. Дуже геморойний контракт, тому що ці люди або спавняться дуже погано, або їх, в принципі, зразу вбивають орки і людей немає, не знаю. Ну, от я вже пробіг три території, просто луки. Лук — це, типу, якщо їх вбивають, лишається лук на місці цих людей. Та якби гра ж не зупиняється, поки ви тут бігаєте. У якійсь інакшій території гра живе своїм життям, і якщо тут спавняться якісь солдати, їх просто вбивають і все. І чекається респауну, це все. Тільки на випадок, якщо ви його випадково взяли, то показує вам, як він виконується. До інакших випадках не беріть, тому що воно вам не потрібно. За що я таки юзнув? А, я випадково розблокував квест на Гвардіана. Ось на цю. Я так Ні, ось на цю. Просто знайшов кулон. <laughs> Ось, до речі, маєте, користуйтеся. Будете знати, на цьому повороті тут знаходиться цей кристал. Далі потім просто йдете по цьому квесту і получите того гвардіана. Він мені зараз не потрібен.
Ось я наткнувся на цих солдат. Нарешті.
일단 상처 치유.
Не знаю, чому так сталося, я натиснув, мені показало цю територію, на неї прибіг, тут солдати були. Ось ви приходите,
모두 저 때문에.
на них нападають орки.
일단 딱 보상을
Так. І, по-моєму, все.
치료는 끝났고.
Ні, не все, ще якісь прибігли. Це, певно, привела цього подруга, що бігла.
고맙습니다. 이건 저희의 작은 성의입니다. 덕분에 안전하게 복귀할 수 있게 되었습니다.
Так, все, ви тут балакаєте з цим зеленим чуваком, і вам дають мішок.
어서 가자.
Юзнули, все, контракт зроблений. Супер геморойний контракт, не беріть, тільки на випадок того, показую це, якщо ви його взяли і не знаєте, не хочете скіпати, тому що це, ну, монети, це досвід, це нагорода, плюс ці контракт токени. Ще є один контракт з акулами. Зараз, як я його знайду, теж вам покажу. О, Mark Shark. Є. Їдемо. Swamp of Silence. Swamp of Silence. Приїхали ми сюди. Як виконати цей контракт? Для початку ну, спускаєтеся на низ, нажимаєте R англійську, скан території. Вам потрібно знайти місце, де є риба. Малесенька така. Маленька риба. Або вам покажеться на мінімапі, як бачите, до речі. О, вон та територія. Там ходять такі акули червоні, з них якийсь червоний дим. І має бути ось така маленька риба, яку вже хтось розбив. Вже хтось розбив, значить я не буду вам показувати, я покажу вам в самому початку, як вона має бути. Це все ж таки я ж гайд показую. О, ось, до речі, ця риба. Вона ось так лежить. Ось цей придурок її розбиває, появляються моби. І одного з цих мобів вам потрібно вбити, і контракт виконується. Теж суперлегкий контракт. Просто бігаєте, скануєте на R, знаходите цю рибу, розбиваєте, спавняться акули. Або якась акула підходить і з неї починає йти ось такий дим. Ну, о, ось така пара червона, чи дим, чи яд, не знаю. Її вбиваєте, контракт виконаний. Більше я таких контрактів не знаю з приколами. Тут бочка, тут акула, тут солдати, тут кіт, тут і тут не знаю. Я теж є, може, щось таке, але я не замічав.
Наступний спосіб, де можна набрати цих Abyssal Contract токенів, це є відкривати за ключі сфери. Так, для початку. Сфери. Щоб знаходити, бачити на міні-карті і відкривати сфери, вам потрібні ключі. Ось такі. Mystic Key. Де їх брати? Кожного дня ви можете купити 5 штук в Contract Coin Merchant. Все, я купив 5 ключів. І на всі території вам попадаються сфери, які ви відкриваєте, і вам дають 100 цих Abyssal Contract Coin. Я більшість випадків шукаю на цій території, тому що їх тут спавниться зачасту дуже багато, і коли відкриваються великі сфери, вони знаходяться або тут, або тут. Ну, коротше, вони дуже завжди близько. Бо якщо, наприклад, йти в Swamp of Silence, то от на всі ці території сфери можуть бути. Сфери теж спавняться завжди в своїх місцях, вони не можуть бути рандомно, вони є на тому місці, де сфера має заспавнитися. Тобто, якщо ви фармите їх десь на якомусь одному місці, ви завжди будете знати, що на тому місці знову може бути сфера. Значить, сфери в цьому, тут на цій території спавняться на краю цього острова. Зараз побіжу туди. На міні-карті не відобразилося, значить, вона не заспавнилася. Далі вони спавняться на всьому цьому півострові. Піду тоді до території замком, побігаю, може там десь заспавниться сфера. О, є одненька. Значить, сфери виглядають ось так. Mystic Globe, містичний глобус. Ось так воно виглядає. Ну, це як зближити. Так, то ви просто побачите таку червону точку, підходите F. Тратиться один ключ і юзаєте сферу. Це вам дає 100 контракт токенів і якусь нагороду. Там може бути і ресурси, і трейдстоуни, і так далі. О, до речі, ще одна сфера. Теж її юзаю. І коли ви юзаєте сфери, є шанс, що відкриється великий портал. Вон, до речі, ще одна сфера. Нормально. Так, ось відкрився портал великий, який дав нам великий портал. Ось відкрився портал, який дав нам сферу. Сфера ця знаходиться десь на оцій території на цьому мості. Я там вже забирав сферу, зараз заодно покажу, де вона спавниться. Вона спавниться завжди в дуже дебільних місцях, у більшості випадків. Ну, в такому випадку, як тут, вона спавниться просто на мості, і це не є проблемою. Ну, поїхали.
Значить, ви просто летите в зону ось цього порталу, і тут має бути велика червона сфера. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. По суті, Амітої вам має показувати, якщо ви до неї приближуєтеся, але він показує дуже дебільно, коли вже впритик. Коли вже впритик, от вам нафіг не потрібно, що він показував. Ну, покажи мені, що тут сфера. О! Тут сфера! Та ти що? Дякую. Юзаєте цю сферу. Ось мені дало 5 trade unlock і 5 штук по 100 Abyssal Contract токенів. Відкриваючи ключі, ви маєте шанс, що вам відкриється портал, який викине цю велику червону сферу. І забираючи її, ви получаєте набагато більшу нагороду. І плюс 500 контракт токенів. Багатьом кому з цієї сфери випали вудки, ось такі, як бачите, Gold Fishing Rod в мене є, яка дає 4 рівні до рибалки. У мене зараз 14, але з цією вудочкою 18. Просто юзаєте цей глобус, вам відкривається портал, велика сфера, але вам дають кожного дня всього лише 5 таких ключів. Так що на цьому особо не пофармиш. Просто як додаток, як 500, або якщо повезе і від 500. Получається, від 500 до 3000 ви можете в день зафармити цих Abyssal Contract токенів. Чому до 3000? Получається, якщо один ключ дає вам 100 плюс великий портал 500, то маєте 5 ключів це 500, 5 великих порталів це 2500, 3000 разом. Ну, щоб з 5 ключів вам випало 5 порталів, я не знаю, яким ви маєте бути щасливчиком. Якщо вам так везе, напишіть, будь ласка, в коментах, я хочу поставити пару ставок і підзаробити гроші. Далі, наступний спосіб дещо заробляти ось ці контракт токен. Значить, це фарм данжів. Фарм данжів. Т1. Не думаю, що хтось взагалі фармить після хайпербусту. Там такий нормальний буст був, що зразу всі перейшли на Т2. Ну, як мінімум, я перейшов зразу на Т2. І закриваючи один з цих данжів, вам дають 750 Abyssal Contract токенів. А так як зараз йде X2 івент, що коли ви закриваєте цей, хоча я вже не знаю, може зараз вже немає X2. До речі, зараз пройдемо і подивимося. Не є проблемою. Так, ні, все, пропав цей івент, лише тепер дають лише один ящик. Ось так.
Один ящик, якому 100% є монета на 750 токенів. Бах, ось вона випала. До речі, Т2 рукавиці дали. На хід, непогано. Значить, з Т2 данжів падають 750 монет за один ящик, з Т1 данжів 500 монет за ящик і з Т3 данжів 900 монет за ящик. Кожного дня вам дають два заходи Т2 данж, ну Т1 я не рахую, дають 900 монет. Це два заходи в Т2 данж. Або дають 900 монет ось цих, це один захід в Т3 данж. І, по-моєму, це все, де можна дістати ці монети, наскільки я знаю. Ну, крім того, що їх дають в Battle Pass. До речі, їх зараз можна вибити ще по івенті з цих ящиків. І нарешті все ми робимо. І відкриваємо ось цих 6, в яких є шанс, що випаде з 1000 Abyssal Contract токенів. Ось ще де можна отримати ці токени. Не знаю, як часто вони падають. 100 тисяч, дуже дякую. 100 тисяч, дуже дякую. Ящик з стеларітами. 200 тисяч, дуже дякую. Ще один ящик. А, по-моєму, тут трошки цей. Поміняли <laughs> нагород, бо було 200 і 600, тепер 100-200, так? І ще ящик. Ну, як бачите, за 600 мені не випало, я не знаю, як воно взагалі падає зачасто, але факт в тому, що з цих ящиків його можна вибити. А так все. Робіть контракти, відкривайте ключі, нехай вам щастить відкрити великі сфери, закривайте данжі, відправляйте амітої і будете получати ці Abyssal Contract токени. Зараз якраз вже в скорому часі нам відкриється новий данж за 6 годин 24 хвилини. Якраз я нафармлю на цей данж 20 тисяч цих монет. І піду перевіряти фарм в новому данжі, чи там варто фармити, чи падають якісь нормальні шмотки, може, більше камінь падає, ніж у попередніх двох. Хоча, мені здається, так сипати, як в цьому особняку, не буде. А наразі дякую, хто дивився. Сподіваюся, я вам поміг, роз'яснив по контрактах, як їх легше фармити і де заробляти ось ці монети. Попрошу вас обов'язково підписатися на канал, тому що у нас до 1000 підписників лишилося людей 100, плюс-мінус. Наразі було 105, зараз вже не знаю, можливо, і менше. Так що підписуйтесь, доб'ємо вже цю 1000. Ставте лайки, пишіть коменти, може, я щось пропустив, може, щось забув. По-моєму, ніби я сказав все, але може, знаєте якісь ще фішки, то напишіть. Я буду тільки радий, закріплю ваше повідомлення, тому що лишньої інформації
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.